Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з шостого по десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це в нас буде перша частина. Дякую вам за те, що довіряєте мені, підписані на мене, коментуєте, задаєте питання, проявляєте активність і зворотній зв'язок. Минулого разу я декілька міст виключила з цього списку. Сьогодні повертаю всі міста, ті, що були раніше, окрім Сум. Від Сум мені ніхто не написав, не відписався. І минулого разу, ті рази мені ніколи від Сум ніхто не писав. <clears throat> Тому дивимося. Згодом пізніше буде друга частина, і вона буде починатися із міста Дніпро, і далі там йдуть по списку деякі міста Дніпропетровської області і, і ще міста України. Ну, починаємо із Запоріжжя. Запоріжжя з шостого по десяте вересня. Місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя, що чекає у ці дні місто Запоріжжя? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. Місто Запоріжжя. шостого, сьомого вересня місто Запоріжжя, восьмого вересня місто Запоріжжя, дев'ятого вересня та десятого вересня місто Запоріжжя. шостого вересня. Різке пробудження. Гепать буде лівий берег, <clears throat> правий берег, лівий, правий. От на лівий берег може бути приліт. Карти показують пряме влучання. Нагадую кожного разу, що <clears throat> дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Другий день це вже у нас буде сьоме число. Карта смерть, вона перевернулася. Е, ну, добре, що вона перевернулася, але е, все одно це карта Аркан смерть. Я, так як я роблю прогнози на, про вибухи, про обстріли, то це не досить гарна карта. Це така насторожує лівий берег. сьомого вересня. Правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, окраїни лівого берега, там щось можуть бути збивання і як, навіть показують як пошкодження будинків. Це правобережна сторона Запоріжжя. восьме вересня, місто Запоріжжя.
восьме вересня. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Дивіться, тут загроза є від бомб, від якихось шахедів, одинарного чогось. Не довгого, а якогось одинарного. Лівий, правий, лівий, правий. Тут кажуть, що передмістя лівого берега, окраїни, район лівобережжя, там будуть вибухи. Дев'яте. Дев'яте вересня, місто Запоріжжя. Дев'яте вересня. Лівий берег, правий. Дивіться, знову показують, як прильот. Бачите, летять от із східного напрямку, тут, кажуть, може бути ракета. Прильот на лівий, тобто показали шостого і дев'ятого. Це може бути в один день якийсь оцей прильот. Ну, так як ви мене просите, то я вам роблю на кожен день. Е, хтось, так, знаєте, сарказмом таким написала мені одна глядачка, мої слова оці. Так як ви мене просите, ну, добре, що слідкуєте за моїми ефірами. Дякую за коментар. Десяте число. Десяте число. Знаєте, я наскільки відчуваю людей, от коли мені навіть просто напишуть якийсь, я вже от просто напишуть там, е, чи привіт, там, чи я вже відчуваю настрій людей. Коментарі відразу просікаю, хто, хто за кого, хто за, за що. Так, <clears throat> десяте, десяте вересня, місто Запоріжжя. Тут кажуть, в світлу пору доби лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Тут кажуть, що може бути якась, ну прям слово мені йде атака. десятого вересня щось тут, можливо, на Запорізькому напрямку. Але неспокійно буде. десяте вересня карти показали неспокійну ситуацію по Запоріжжю і по області взагалом. Будьте обережні, мої шановні глядачі. Ах, так, сьогодні там дрон прилетів у Запоріжжя. Ну, я потім хочу подивитися, я пізніше треба зробити коротеньке відео зроблю і подивимося, хто, чий це дрон. Тому, тому що мені почали люди писати, подивіться, чи це не наш, не поліцейський, ну, не якийсь там, чий це дрон. Отакі мені почали питання задавати. Ну, подивимося. Так, Вільнянськ. Переходимо до Вільнянська. з шостого по десяте вересня.
шостого по десяте вересня Полі... е, е, Вільнянськ. Ні, нема прильоту, слава Богу, нема. Страшно, гучно, е, особливо для східного напрямку, там район, там може щось гепати. Ну, в самий Вільнянськ карти не показали. Місто Київ, шостого по десяте вересня. Одна людина мені тільки написала, чого ви не робите поденні розклади. шостого по десяте вересня. Що чекає місто Київ? Нестабільна зовсім ситуація. Тут кажуть, перша карта – вогонь, полум'я. Тут кажуть, що можуть бути прильоти з півночі, загроза з півночі. Тут кажуть, і ракети летять, і е, щось кругле, чи шахеди, чи щось таке. Тобто показують оці карти, що прильот буде, робота П П О буде. У ці дні е, карти показують, ну, особливо тут для окраїн передмістя. Тут є. Показують і для лівого, і для правого берега. Будьте обережні. Біла Церква, шостого по десяте вересня. Місто Біла Церква. Чи буде у Білу Церкву приліт у ці дні, шостого по десяте вересня? У саму Білу Церкву. Так, шостого по десяте вересня. Місто Біла Церква. Так, шостого по десяте вересня, місто Біла Церква. Поранений воїн, пожежа в центрі міста вашого, від уламків. Біла Церква. Тут можуть бути пошкодження будинку, показують на півночі поранення і від, все від уламків, від вибухових хвиль. Для Білої Церкви, на жаль, зараз показали карти таку тривожну, напружену атмосферу. Бережіть себе. Місто Васильків Київської області, шостого по десяте вересня. Так, у Васильків чи буде приліт? У самий Васильків. Також пишуть по окраїнам, ну Васильків, самий Васильків карти прильоту не показали.
Бровари. Місто Бровари Київської області, з шостого по десяте вересня. Місто Бровари. з шостого по десяте вересня, місто Бровари. Дивіться, Бровари вам відразу показують башту і показують ближче до центру. В Бровари може бути дуже серйозний приліт. І це кажуть, що буде не вночі, а якось, ну, коли буде, можливо, вранці рано, або, ну, це не вночі. Будьте обережні. Місто Львів, з шостого по десяте вересня. Місто Львів, з шостого по десяте вересня. Місто Львів. У Львів. Чи буде приліт? У самий Львів. Північний захід. У вас там щось будуть збивати, і загроза від уламків, робота П П О. На заході і на півдні. Це може бути район, область. Також будуть цілі летіти в вашу сторону. З північного сходу будуть летіти на вас. Львівська область, Львів, є небезпека для вас на ці дні вересня. Будьте уважні до тривог. Місто Тернопіль, з шостого по десяте вересня. Місто Тернопіль. Пишіть мені обов'язково всі, з якого міста ви мене дивитесь. Тернопіль, з шостого по десяте вересня. Так, список упав. О. Так, а Тернопіль, з шостого по десяте вересня. Самий віз, місто Тернопіль. У Тернопіль. Дивіться, вам також показують карти в центр міста може бути приліт. Бачите, серце. Серце розбите. Показують, є загроза для центру і південної частини. Ворог в прямому положенні, російський окупант. Кажуть, що може постраждати, можуть постраждати мирні люди. Тернопіль, особлива увага. Місто Хмельницький, з шостого по десяте вересня. Місто Хмельницький, з шостого по десяте вересня цього року. Що чекає самий Хмельницький? В північній частині вашої області, кажуть, будуть вибухи, район, передмістя, північна частина, сторона. Там е, будуть е, вибухи, але це, кажуть, не в місто. Це якось пригород, передмістя у Хмельницькому. Місто Харків, з шостого по десяте вересня. Місто Харків, з шостого по десяте вересня.
На півночі робота П П О. Північ і схід, північна і східна сторона, там кажуть, що може бути прильот, можуть збивати. От північ і схід. Карти показують для Харкова небезпеку на цій, на цій території. Будьте обережні. А, вибачте, Старокостянтинів, пропустила. Старокостянтинів, карта. Карти, дайте відповідь. шостого по десяте вересня. Місто Старокостянтинів. шостого по десяте вересня. Чи у Старокостянтинів буде приліт у ці дні вересня? Старокостянтинів. шостого по десяте вересня. Місто Старокостянтинів. Місто Старокостянтинів. На півночі, північній частині, десь там е, передмістя, там щось збиватимуть. В саме місто карти не показали приліт. По краям, по навколо, там, так, по району може бути, але не, не до вас. Вінниця. Вінниця, шостого по десяте вересня. Місто Вінниця. шостого по десяте вересня. Місто Вінниця, шостого по десяте вересня. Місто Вінниця, шостого по десяте вересня. Що, що вас чекає? Ну, слава Богу, кажуть, тут можуть бути щось збиття, от показують східна сторона і південна частина, можливо, це область, можливо, передмістя. Ну, в самий, в саме, саме місто Вінниця прильота карти не показали. Будьте уважні. Місто Кропивницький, шостого по десяте вересня. Місто Кропивницький, шостого по десяте вересня, місто Кропивницький. шостого по десяте вересня, місто Кропивницький. шостого по десяте вересня, місто Кропивницький. Так, місто Кропивницький. Так. Угу. Схід. Східна сторона, східна, можливо, це район, можливо, це область. На східній стороні частині тут, кажуть, збиватимуть. Тут є робота П П О, там щось йде активність така в східній частині Кропивницького.
Прямого такого влучання в самий Кропивницький карти не показують, а воно якось, ну, косвенно. Забулася, як це на українській мові буде. Черкаси. шостого по десяте вересня, місто Черкаси. Чи у Черкаси, в самі Черкаси, шостого по десяте, чи буде приліт у самі Черкаси? шостого по десяте вересня, місто Черкаси. шостого по десяте вересня, місто Черкаси. <coughs> Так. Схід. Схід. Північний схід. Північ, схід. Можливо, це район, ну, може, область. Ну, так, північ і схід. Тут кажуть, щось може бути. Окраїни, от, от так показують. Ну, вони, башта не випала, вже слава Богу. Полтава. Місто Полтава. шостого по десяте вересня. Полтава, місто Полтава. шостого по десяте вересня у Полтаву. Чи буде в саму Полтаву приліт? Полтаву, в саму Полтаву нема, а в північній частині і в східній частині області там прильоти будуть. Можливо, район. Будьте обережні. Кременчук Полтавської області. Місто Кременчук Полтавської області. шостого по десяте вересня. шостого по десяте вересня. Місто Кременчук. Місто Кременчук. Летить на вас ракета, мої дорогенькі. Летить і не одна. Летітиме мінімум два штуки чогось. І кажу, що на півночі Кременчука, ближче до центру, може бути приліт. У ці дні, шостого по десяте вересня. Будьте максимально уважні і обережні. Дивіться, бачите, ще третій туз. Тузи це завжди, і тут ось випала карта, така, мечі. Тузи це завжди про, в розкладах про війну, це е, говорить про прильоти. Тому є загроза, є. Карти показали загрозу. Заключне місто у цьому списку це Житомир. Житомир, місто Житомир, шостого по десяте вересня, місто Житомир. шостого по десяте вересня, місто Житомир. Чи в Житомир самий буде приліт? шостого по десяте вересня. У Житомир.
У самий Житомир. Що карти показують? шосте по десяте вересня у самий Житомир. Угу. Дивіться, південна сторона, південь. От. Тут показують, що може бути. Дивіться, раз, два, три. От на півдні Житомира карти показують, що може бути приліт. Можливо, це район, передмістя. І карта смерть. Тут кажуть навіть, що можуть бути жертви, робота П П О. Ну, от, південь Житомира, максимальна уважність. Карти так показують. Ще раз наголошую, що всі, хто хоче дізнатися про себе особисто, про вашу квартиру, житло і так далі, ваших, ваше майно, сім'ю, рідних, близьких, уїжджать, приїжджать, це все ви можете отримати у мене відповіді на індивідуальних консультаціях. Внизу під описом є мій номер телефону, туди мені пишіть, а не дзвоніть. Тому що коли я буду дзвонити, я можу не почути, не побачити, або подумаю, ой, перезвоню і не перезвоню, тому що можу забути, можу зайнята бути. Якщо я не читаю відразу ваші смс-ки, буває таке, що ви бачите, що я заходжу в Viber, а вашу смс-ку я не читаю. От, це не тому, що я вас там ігнорую, а це тому, що я залишаю, щоб потім вас почитати, тому що зараз в мене інші справи або інша людина, з якою я спілкуюся. Дякую за увагу, що слухали мене, дивилися. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.